Мене таке питання: чи можна бути вірною чоловікові після його смерті і присвячувати своє життя Богові? Дуже побожне запитання. Поважаю таку людину, але вона <laughs> не, не читала Святе Письмо. Біблія каже, Святе Письмо говорить, тільки смерть розлучить вас. Смерть вас розлучила. Смерть — це така величина, яку не можеш переступити, відмінити. Смерть фактично вас розлучила. Крапка. А далі ти можеш бути вірна Богові, або ще Петрові Іванові, кого ти собі ще вибереш, або вже нікого не вибереш. Вірна собі. Смерть тебе звільняє.